Електровудка, річка Бистриця, зриба, акумулятор, все як має бути.
Ні, все, все добре. Немає нічого. Ну, дай його три комнати, нема що сидіти.
Що?
Що в кармані?
Так, беріть.
Що беріть?
Добре.
Та де добре, йдем.
Що добре?
Та все, ні, ви беріть, все, ні, ні, хлопці, хлопці.
Йдем, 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 батько.
Хлопці, не треба, хлопці, не треба.
Йдем, батьку. Прошу, пане.
Ну, блядь, все, вже більше хлопці того не буде.
Та то що буде, не буде, то це таке питання, розумієте, шановний?
Давай, та я де, хлопці, я?
Ви затримані на місці злочину.
А? Все, добре.
Йдем, йдем, батьку, йдем.
Викликаю.
А? Та не бійся, не втечу.
Та то міліцію. Так, пароль який? Пароль питаю.
Який там?
На електровудку.
Пароль?
Та де я знаю, хлопці?
Я питаю пароль, не виключайте, Романович.
Та я знімаю клеми, ти все.
Пароль який?
Та...
Як що?
Самус. Це який, сімсот двадцять п'ятий?
Та не знаю, хлопці, то не моє бути. Та хоч не знімайте, хлопці.
Як не знімайте мене, шановний?
Ну все, я йду додому, пускайте.
Нічого ви пускаєте мене, шановний, ви приплили мене.
Хлопці, ну, блядь, я старий дідо, блядь, вже пора, блядь, пора, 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 пора пожалуйте, хлопці. Добре?
Хто вам
Ну, ні, чекай, чекай, то його що буде.
Я вже від'їжджав.
Хто вам настроював це діло?
Та я сам тут, кому що живо, живо круто.
А тут що ви нажимали?
А? Тут нічого нічого не може.
Пароль який вводили?
Я не знаю, хлопці, бігме Боже, не знаю. От, та ніхто
Хто вам включав його?
Та вона так включає.
не що я сам буду включив, тут все.
Вона на.
Та на, на тут все, чекайте,
Господи.
ну добре, хлопці, все.
Де? Там аш Д вісімсот двадцять п'ять.
Нічого не добре.
Та чекайте, та що ви, курва, пускати мене додому, хлопці?
Додому він не піде.
Чого? Куди?
Тому що зараз він складе адміністративний протокол.
Не треба, хлопці.
Передаємо в суд.
Ну, хлопці, бля, вже пожилите мене. Хрен з ним, вже, блядь, старого діда вже. Пожилите, хлопці.
Ви вже не є старий чоловік.
Але старий дід е,
Е, Надя,
Ви
такого
Там, там,
мені потрібно
додумався.
там, ну, ну, та хрен з ним.
терміново шефа, у нас трохи неприємність.
присядь, присядь, присядьте.
Ну, то, то чекайте, чекайте, вже ноги без попереду були, та не можу.
Ми взяли електровудку.
Присядьте, я вам говорю, присядьте, шановний,
Хто вас таке
Мені
присядьте.
надоумив таким ходити?
треба когось з керівників.
Хто вас надоумив таким ловити?
Блядь, ніколи не ходив, порвав, я ні позичив це все.
А?
Ага.
Кого ви позичили?
Ну добре, хлопці, хлопці.
Кого ви позичили?
Ну то зять,
Мені когось треба,
Дядь, дядько,
зять,
тому що
тут
зять на війні.
електровудку взяли, треба зараз
червонокнижна риба.
А?
Тут червонокнижна риба в річці знаходиться.
додатково людей. Та Толік зі мною.
Та я от пішов перший раз вже годив, хлопці.
Добренько.
Ну як перший раз?
Давай.
Та чесне слово, то зять, зять на війну пішов, то я б не в нього взяв. То зять його. Зять.
Зять на війну пішов? Він що, з електровудку на війну не брав?
Ну так. Ну не робить. Ну, то чекайте, я хоч ноги боліли, попереду були, хлопці.
Присядьте. Присядьте на задницю. Я вам говорю, присядьте.
Хочете щось скласти, щоб воно менше
Шановний.
Ну дай я буду додому, хлопці.
було?
Ну пустіть, блядь, ну хлопці, ну скоро, що вам вже з того бити? Та забрали вже в мене все все. Добре, хлопці?
Ще нічого ми у вас не брали.
Може ви щось пістолет маєте, що це таке?
Все маємо, батько.
Гаубі. Що, ну що це таке?
Сигнально.
А?
Сигнально.